У Дніпропетровську невідомі вночі закидали офіс-приймальню, який належить нардепу Олегу Царьову, пляшками із займистою сумішшю. Пожежники відреагували оперативно, але 70% майна депутата-сепаратиста врятувати не вдалося. Вікна, дерев'яні меблі та майже уся оргтехніка вигоріли вщент. Жертв та постраждалих немає. За словами охоронця, о 2:30 ночі до офісу під'їхала машина, звідки вийшли невідомі та закидали приміщення коктейлями Молотова, після чого миттєво зникли. Нагадаємо, днями депутат Царьов оголосив про створення Республіки Новоросія, в яку, на його думку, мають війти 8 областей України.
В течение 20 минут была проведена локализация огня, и в 3:03 ночи данный пожар был полностью ликвидирован. Как следствие, никто не пострадал. Версия о причинах пожара вследствие использования стеклянных емкостей с легковоспламеняющимся веществом, которое могли бросить через разбитое окно, на данный момент проверяется и изучается сотрудниками правоохранительных органов.